В одному чудесному селі жив давно-предавно чоловік, котрий мав жінку, внучку марушку, собаку жучку і кота мурчика. Коли наступила тепла весна, все навкруги зазеленіло. Дід взяв лопату і пішов на грядки. Скопав і посадив зернятку рібки. Росла рібка, росла, а дід за нею доглядав. А коли прийшла золота осінь, пішов дід рібку рвати, обійшов кругом неї, а вона така велика-превелика виросла. Взяв дід за чуб рібку, тягне, тягне, а витягти не може. Пішов дід кликати бабу. Йди, допоможи мені рібку витягти. Прийшла баба на город, взявся дід за рібку, а баба за діда. Тягнуть, тягнуть. А витягти не можуть. Пішла баба кликати на допомогу внучку Марушку. А йди, онучко, не сиди, рібку вирвати допоможи. Прийшла Марушка на допомогу. Взявся дід за рібку, баба за діда, внучка за бабу. Тягнуть тягнуть, а витягти рібку не можуть. Пішла внучка кликати собачку жучку. А йди, Жучко, та поможи нам витягти рібку. Прибігла собачка рібку виривати. От взялися дід за рібку, баба за діда, внучка за бабу, жучка за внучку, тягнуть тягнуть, а витягти не можуть. Побігла жучка, кликати кота мурчика. А йди, мурчику, та допоможи нам витягти рібку. Прибіг кіт, взявся за собачку, собачка за внучку. Внучка за бабу, баба за діда, дід за рібку, тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Пішов мурчик кликати на допомогу мишку. Прибігла мишка, взялася за кота, кіт за собаку, собачка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за рібку, тягнуть-тягнуть, та як попадають і рібка зверху. А мишка плих під рібку і заховалася. От таку велику рібку виростив дід у себе на городі.